Привіт всім! Розробники зробили оголошення, де сказали про нове голосування. Це відео є моя суб'єктивна думка, і я не стверджую, що знаю все. Поглянемо, що за динозаврів і не тільки нам пропонують на голосування. Покликання, звідки я брав інформацію, внизу. Гарного перегляду! Ми з нетерпінням чекаємо, яку істоту буде додано до карти Спалена земля для гри Ark Survival Ascended. Тепер, коли подання про істоти закрито, другий раунд голосування завершиться першого травня. Переможець буде оголошений в п'ятницю п'ятого травня в новинній статті. Нижче наведено кандидатів, які потрапили до фінальної десятки. Дізнайтеся більше про істоту, клацнувши гіперпосилання, додане до назви. Тож давайте глянемо, що за істоти будуть приймати участь у голосуванні. Порядковість я беру прямо по списку, яке в новині в стімі. Гігантофіс. В історії був першою відомою морською змією. Однак Титанобоа насправді була змією-удушителем. Однак Арк перетворив її на гадюку. Чому б не перевернути сценарій? Гігантофіс був би масивною змією, яка легко переростає базиліска. Матиме особливу придушуючу атаку, що можливо змусить гравців прокачувати параметри кисню в себе та в своїх діно. Також ця істота матиме можливість не вбивати, а оглушувати створінь удушенням, тому це потенційно новий спосіб приручення. Щось як Тусотеутис, як я думаю, приручення було подібне до приручення Страйдера. Я представляю вам гігантського моа, також відомого як Дінорніс. Великий для птаха, але досить малий для істоти на платформі. Хоча він не здатний літати, він компенсує втрачений час своєю вражаючою швидкістю бігу та витривалістю. На нього не впливають піщані бурі, а також він захистить водія від наслідків шторму та суворої погоди. Він має можливість висиджувати будь-яке яйце, сидячи на ньому. Його можна оснастити маленьким круглим сідлом на платформі, достатньо великим для кількох основних речей, таких як ліжко та кузня. Автор виділяє такі особливості цієї істоти. Вони є швидші за парацерів, але також мають сідло платформу. Вони можуть висиджувати яйця віверн, що заощаджує час на використання мільйона факелів для інкубації. Наступне створіння на голосування – це наплічний жук, особливістю якого буде те, що його, ще коли він росте, можна посадити на плече. Там він допомагатиме в прирученні інших комах. Я так розумію, збільшуватиме відсоток приручення, чи з ним комахи на вас не нападають, но, як на мене, не цікаве створіння. Гігантораптор. Він би приєднався до ютиранусів, будучи повністю опереним середньовеликим тероподом.
У нього також буде драматичний статевий диморфізм. Самці будуть мати величезне демонстраційне пір'я на плечах і складні візерунки на хвостах. Це зробило б його справді виділяючим серед інших теропод у грі, привносячи щось нове в групу динозаврів, які зазвичай показуються як переважно лускаті. Гігантораптор має два методи приручення, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Перший – це здебільшого звичайна крадіжка яєць. Другий – це є захист гнізда від хвиль ворогів. Створіння буде щось наче алозаври з зграйною поведінкою та бонусом зграї. Павук-стрибун. Самці будуть наплічними створіннями з сильною отрутою, а самки – великими їздовими створіннями, які зможуть кидати сітку, насичену отрутою, яка послабляє та присипляє жертву. Може лазити по поверхням та стрибати на меншу за неї здобич, як сумчатий лев. Піднімати задні лапки з візерунками, щоб виглядати страшним та великим, тим самим відлякувати великого хижака. Приручення відбувалося б танцем. Так, танцем. Гравцю необхідно буде акуратно підійти до павука, коли той в настрої танцювати, та пройти міні-гру, де треба танцювати. Я думаю, виглядатиме як у Spore. Також самки та, можливо, самці будуть мати здатність, як і гача, виробляти певні ресурси, які ти обереш в радіальному меню, типу шовк чи отруту. Горгонопс. Житель пустелі та дюн, приборкання такого потребує погодних умов, та не є просте. Пощастить приручити, отримайте одного з найкращих скакунів. Погодні умови покращують певні властивості цієї істоти. Наприклад, хвилі спеки додають йому здоров'я, шкоди та захищають власника від сильної спеки. Під час грози швидкість та витривалість значно підвищуються для швидкого пересування пустелею. Піщана буря дає шанс замаскуватися в піску та мати елемент несподіванки для ворога. Особисто я бачу цю істоту як щось нове для атмосферного виживання на карті Спалена земля в самий раз. Фасувазухус. Любить поласувати створіннями з броньованими панцирями. Має три типи спеціальної атаки. Пастка. Може потрапити в пастку будь-який динозавр, незалежно від того, наскільки він великий, а також потрапити в пастку можуть літаючі і водні істоти. Час перебування в пастці залежатиме від витривалості, а захоплені динозаври не зазнають шкоди. Розчавлення. Якщо діно належить до броньованої категорії, Фасовазухус може повільно роздавити своїх жертв до смерті, якщо вибрано цей параметр. Жертва не може рухатись чи відбиватися, доки витривалість Фасовасухус не вичерпається. Удар хвостом. Відкидає ворогів хвостом. Як приборкати? Вам потрібно принести в жертву приручену броньовану істоту. Фасовозух почне їх вбивати, затискаючи в своїх щелепах як лещата. Тим самим буде приручатись. Може знадобитися більше одного створіння, щоб його приручити.
Потім він має заспокоїтись і його слід приспати, як і більшість діно. Це створіння, на мою думку, особливе, але дуже подібне на мегалозавра, лише на максималках. Ледомахаді є агресивним, територіальним проти хижих динозаврів Арк. Вони стають особливо агресивними, коли в стаді з'являються дитинчата, нападаючи на все, що потрапляє на відстань їхнього удару. Приручена особина має унікальні крафти за умови наявності сідла, броня та зброя з панциря самого створіння, яка по міцності як хітин або вище. Отримує бонус до шкоди на тридцять секунд, коли знищує дерева та каміння. Армаділозухус – створіння, яке харчується жуками. Коли приручене, то їсть м'ясо. Їздове створіння, сідло якого розміщується під животом, як у гачі. Це створіння крутиться як дедикурус з можливістю причепитись до чогось язиком для більшої нанесеної шкоди при ударі. Я так розумію, це буде суміш дедикуруса, коротощура та бладсталкера, що на мене вторинно від вторинного. Просто з'єднали все, що є в грі, в одне створіння. Десмодус – от гарний приклад нового створіння. Майп Макроторакс – унікальний дебафер проти літаючих створінь, який може з твоєю унікальною слеш-атакою приземлити та виснажити до нуля створіння. Маючи в інвентарі кігті віверн, матиме різні властивості, наприклад, маючи кіготь вогняної віверни, буде підпалювати ворогів і тому подібне. Як на мене, дивне та непотрібне створіння, але це моя думка. Сам автор бачить застосування цієї істоти на босі Мантикора, приземляючи її та збільшуючи нанесену шкоду по ній. Клікнувши на це покликання, попадеш на сайт, де відбувається голосування, зареєструйся та вибери того діно, що сподобався. Дякую за те, що дивишся український контент. І якщо хочеш, то можеш підтримати мене монетою. І до зустрічі в наступних відео.